Яке найскладніше питання по типу «Що б ти обрав» вам коли-небудь задавали? Що б ти обрав – горизонтальний отвір на дупі чи вертикальний на роті? Горизонтальний отвір буде клацати щоразу, коли ти спускатимешся сходами. <laughs> Ха-ха. Уявіть, як ви спускаєтеся з гірки голими. Фіть, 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 фіть. Коли доньці моєї подруги було вісім чи дев'ять років, вона була одержима випадковими запитаннями по типу «Що б ти обрав» з книжки, яку вона купила. То була дитяча книжка, тож у ній не було нічого непристойного, просто випадкові запитання на кшталт «Ти б обрала їсти тільки піцу чи тільки морозиво?» Нешкідливі речі були на кшталт цього. Тож одного вечора, коли ми з нею та її матір'ю вечеряли, вона запитала мене: «Дядьку, ти б хотів бути дверима чи вікном?» Я на мить замислився і без особливої причини відповів: «Гадаю, я хотів би бути вікном». Вона, не замислюючись, каже: «Хм, мені ти більше нагадуєш двері». Потім навідріз відмовилася пояснити чому. Це переслідує мене й досі. Що б ви обрали – можливість без зусиль бігти зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину чи літати зі швидкістю шістнадцять кілометрів на годину? Літати, мабуть, було б краще лише з однієї причини. Якщо ви одягнете костюм з крилами, то зможете набрати дуже велику висоту, а потім просто балансувати і використовувати крила для керування, куди б ви не прямували. Так, двадцять хвилин набору висоти і ви зможете пролетіти досить далеченько. Змінено. Світовий рекорд двадцять дев'ять кілометрів з висоти чотирьох кілометрів, тобто плюс-мінус вісімдесят вісім кілометрів на годину. Пробігти сто шістдесят кілометрів було б більш розумно з точки зору відстані. А тут Джемі біжить перевірити, чи підписані ви на канал, чи поставили вподобайку і чи написали будь-який коментар. Що б ви обрали – платити за усе тільки монетами чи використовувати джампер Пого як єдиний засіб пересування? Це стосується і ходьби. Якщо ви хочете встати з дивану, щоб дістати пакет чіпсів з комори, вам доведеться добиратися туди на джампері. Було б весело заплатити один мільйон монетами. Що б ви обрали – мати можливість займатися сексом, але ніколи не відчувати оргазму, чи мати можливість відчувати оргазм, але ніколи не займатися сексом? У минулому на це запитання чоловіки та жінки давали різні відповіді. Я був незграбним підлітком і приймав антидепресанти, тому можу відповісти з власного досвіду. Я обираю секс. Що б ви обрали – ніколи більше не насолоджуватися музикою чи ніколи більше не насолоджуватися їжею? Їжа. Я люблю музику. Я також люблю їжу, але їжа ніколи не допомагала мені пережити важкі часи. Крім того, ніколи не насолоджуватися їжею не обов'язково означає, що вона буде огидною. Якби вся їжа була для мене фу, я б їла тільки те, що потрібно для життєдіяльності, і нарешті б схудла. Я не цікавлюся їжею. Якби це було можливо, мій раціон складався б виключно з позбавлених смаку смузі, що містять всі поживні речовини, необхідні для людського організму. Ви б обрали, щоб ваше тіло завжди було липким, чи постійний свербіж по всьому тілу теж назавжди? Я просто не можу обрати.
Одного разу я отримав дуже сильний сонячний опік і відчув диявольський свербіж. Вся моя спина неймовірно свербіла і нічого не допомагало, що б я не робив. Вона навіть не боліла, просто неймовірно свербіла. Я щиро думав, що збожеволію від цього. Я також ламав ключицю. Перелом ключиці і подальша операція були менш дискомфортними, ніж ті кілька годин, коли я постійно чухався від сонячних опіків. Повірте, бути липким набагато краще, ніж свербіж по всьому тілу. Мені доводилося відчувати постійний свербіж навіть не по всьому тілу, і це був найгірший фізичний досвід у моєму житті, гірший, ніж перелом кісток. Відчуття було таке, ніби під шкірою повзала купа мурах, і що б я не робив, це не проходило. Кілька років тому я зламав ногу в аварії на мотоциклі. Відкритий багатоуламковий перелом великогомілкової і малогомілкової кісток, в результаті якого в ногу вставили титановий стрижень і кілька гвинтів. Через те, що кістка розірвала шкіру, мені також призначили неймовірну дозу антибіотиків. На вісімдесят відсотків шляху через цикл антибіотиків у мене розвинулася реакція у вигляді сверблячого висипу по всьому тілу. Не соромлюся сказати, що свербіж був значно гіршим, ніж перелом ноги. Ви б обрали трахнути козу і щоб ніхто про це не дізнався, чи щоб усі думали, що ви трахнули козу, але насправді цього не було? Перше, очевидно, безпрограшний варіант. У мене є друг, який працює в службі захисту дітей. Це офіцер, якому довелося заарештувати батька-одинака, бо він трахав кіз. Найцікавіше, що йому подобалося, коли його ловили на цьому люди. Це були листоноші, водії доставки і так далі. І нарешті останніми були мій приятель і поліція. Коли вони приїхали, він буквально був в процесі. Я думаю, це досить популярне запитання, але ви б краще знайшли на своєму горищі одну людину чи тисячу тарганів. Для мене це легко. Все залежить від людини, але в будь-якому випадку набагато легше подружитися з людиною і допомогти їй або вбити її. З тисячами тарганів важко зробити і те, і інше. Нагадую, що ви можете підтримати нас фінансово, оформивши спонсорство прямо на Ютубі. Ваша підтримка – це наша впевненість, що ми і далі зможемо для вас працювати. До того ж, це безмежно мотивує. А тим, хто вже нас підтримує, ми неймовірно вдячні. Ви найкращі. Що б ви обрали – бути сліпим чи глухим? Вибір глухим здається кращим, оскільки, здавалося б, набагато легше орієнтуватися у світі, будучи глухим, ніж сліпим. Але колись у мене була незряча подруга, яка не народилася сліпою, а стала такою у віці сімнадцяти років, яка сказала мені, що все ж таки краще бути сліпою, ніж глухою, тому що глухота здається їй дуже самотньою. Знаєте, я не думаю, що бути глухим – це взагалі щось особливе. Я навчав студентів з вадами зору та слуху і кількох сліпоглухих. Це не те, про що ви подумали, у таких людей, як правило, поганий зір і поганий слух. Я можу точно сказати, що світ не створений для незрячих людей. Ми любимо писати шрифтом Брайля на таких речах, які нібито вирішують проблему. Оскільки більшість незрячих людей не знають шрифту Брайля, і оскільки їм було б важко дістатися до цього клятого шрифту через відсутність громадського транспорту, Шрифт Брайля часто просто залишається там, де він є. Якщо у вас немає надійного зрячого поводиря, чоловік, дружина, батьки тощо, ви вразливі до насильства. Це не означає, що світ створений для глухих, але діти з порушеннями зору набагато більше вразливі до жорстокого поводження просто тому, що вони не можуть ідентифікувати нападника. Моя сестра була глухою, вона померла, і вона завжди говорила, що пишається тим, що вона глуха. Вона могла чудово взаємодіяти зі світом майже весь час, особливо з тих пір, як у нас з'явився інтернет і смартфони. Існує також дуже міцна спільнота глухих людей. Я б воліла бути глухою навіть після того, як побачила все, що вона пережила. Процес найму працівників кол-центру компанії Verizon включав анкетування. На відміну від більшості анкет, де є очевидна відповідь, у Verizon був перелік запитань типу «Що б ви обрали?», без жодних очевидних переваг. Ви б обрали довший робочий день чи роботу з недисциплінованими клієнтами? Ось такі були варіанти відповідей. Так чи інакше, я пройшов усі етапи їхнього процесу найму, окрім одного, який, як вони заявили, одразу ж показав мене непридатним для роботи через цю анкету. Але я відчуваю, що мені пощастило, ніби я ухилився від кулі. Змінено. Я хочу додати свою теорію про те, чому вони так вчинили. Я підозрюю, що це був змінний набір відповідей залежно від того, що їм було потрібно. Керівництво надсилало ейч ар те, що вони шукали, а ейч ар вводив бажані відповіді. Не вистачає персоналу? Відповідь А. Хтось, хто не проти понаднормових. Отримуєте незадовільні відгуки на виклики? Бо і планує скоротити слабких представників, коли не буде катастрофічної нестачі кадрів. У мене теж є для вас запитання. Що б ви обрали? Швидку перемогу України зараз, але ви знаєте, що через кілька років буде знову війна? Чи затяжну війну зараз, але ви знаєте, що це буде остаточна поразка Росії з її розвалом і розгромом воєнної машини? Відповіді пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!